Розслідування в будинку дитини. БЕБ викрило підпільний цех алкоголю. Митника спіймали на хабарі за контрабанду прикрас. Незаконно мобілізованого чоловіка повернули додому. СБУ затримала завербованих росіянами підпалювачів, а в дитячій лікарні почав працювати перший пес-терапевт. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок цьому відео, аби не пропустити наступних випусків. Та обов'язково залиште свій коментар, адже нам важлива ваша думка. У Львові в будинку дитини за один день зупинилося серце двох дітей. Прокуратура розслідує обставини у спеціалізованому будинку дитини, що діє у складі Центру медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям на вулиці Антоновича. Як уточнили у відомстві, наприкінці вересня 2025 року в закладі пішла із життя 4-річна дівчинка та 11-місячний хлопчик. Згідно з лікарським свідоцтвом, дитина пішла із життя внаслідок вроджених захворювань. За цим фактом розпочато досудове розслідування за статтею 137 Кримінального кодексу України «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей». Того ж дня і згасло життя і 11-місячного хлопчика. Слідство встановило, що ще у віці одного місяця його побила рідна мати, унаслідок чого дитина отримала черепо-мозкову травму, забій головного мозку та переломи кісток черепа. Після інциденту малюка помістили у спеціалізований заклад. Ще у лютому цього року прокурори Галицької окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно матері хлопчика за фактичне злодіяння тяжких і середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Сьогодні, 14 жовтня, суд задовільнив клопотання прокуратури про призначення ще однієї судової медичної експертизи. Також вирішується питання про висування матері додаткових обвинувачень. Прокуратура підкреслює, що кожна дитина заслуговує на безпеку, турботу та життя без страху і болю. Тому кожен такий випадок – це не просто статистика, а непоправима втрата. Ми зробимо все, щоб обставини були встановлені, а винні притягнуті до відповідальності. БЕБ знайшло підпільний цех з виготовленням контрафактних міцних напоїв у Львові. За даними слідства, організатор налагодив виготовлення алкогольної продукції під виглядом відомих брендів та його продаж оптом і вроздріб. Під час обшуку у нежитловому приміщенні у Львові вилучили марки акцизного податку з ознаками підробки. 246 літрів рідини з ароматизатором лимон і шоколад, понад 4800 пляшок горілки різних найменувань і об'ємів з підробленими марками. 1200 літрів рідини з характерним запахом спирту. Також знайшли обладнання для виготовлення і маркування продукції, корки з маркуванням та етикетки відомих торгових марок. Орієнтовна вартість вилученого становить понад 1,2 мільйона гривень. Досудове розслідування триває за частиною 2 статтею 204 Кримінального кодексу України, додали у БЕБ.
Благо жити не в ЖК, а в містах. Благо бачити світ ширше навіть у своїй квартирі, шукати потрібне, знаходити красиве, ділитися своїм і робити його спільним. Благо користуватися містом як смартфоном. Мати інновації вдома і поза ним.
Благо навколо нас. Благо вчитися, пізнавати і розуміти цей світ. Благо піклуватись про нього. Це благо є в кожного. Благо відчувати себе частиною міста і мати в ньому своє місце. Для життя. Благо – це благо.
На хабарі затримали посадовця львівської митниці, який брав відкати за контрабанду елітних прикрас. Правоохоронці затримали державного інспектора управління боротьби з контрабандою та порушення митних правил львівської митниці, який за відкат сприяв контрабанді елітних прикрас. В обмін на хабарі митник обіцяв не перешкоджати ввезенню в Україну елітних прикрас, зокрема брендів Cartier, Hermes та Van Cleef. За інформацією правоохоронців, щоб уникнути виявлення коштовностей під час огляду, митник надавав клієнту інструкцію щодо способу їхнього маскування в авто. Свої послуги він оцінював у 4% від загальної вартості товару. Правоохоронці задокументували кілька епізодів, коли через сприяння посадовця в Україну було ввезено ювелірні вироби на суму 375 тисяч євро. Фігуранта затримали на гарячому після отримання третьої частини хабаря 10 тисяч доларів США. Загалом він одержав 15 тисяч доларів неправомірної вигоди, розповіли в СБУ Львівщини. У львівській митниці зазначають, що посадовця уже відсторонили від посади. Також за місцем проживання митники провели обшуки і йому уже повідомлено про підозру. Суд обрав Іларіону запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі 500 тисяч гривень. Слідчі дії тривають. На Львівщині повернули з війська незаконно мобілізованого чоловіка. Всупереч наявності у нього підстав для відстрочки, прокуратура відновила порушення права громадянина і притягнула посадовців ТЦК до відповідальності. Варто зазначити, що працівники Золочівського районного ТЦК та СП здійснили незаконну мобілізацію місцевого мешканця села Сасів Львівської області, адже чоловік мав на утриманні власного батька, у якого встановлено інвалідність першої групи, а інших родичів, здатних здійснювати догляд, не було. Тож мобілізований мав право на відстрочку, яку проігнорували працівники центру комплектації. Інформація про незаконні дії працівників ТЦК набула розголосу у медіа, на що відреагували прокурори Львівської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону, які забезпечили відновлення конституційних прав громадянина України. В офісі генпрокурора підкреслили, що чоловіка звільнили з військової служби за сімейними обставинами. Також прокуратура розпочала службове розслідування стосовно працівників територіального центру комплектації, які здійснили порушення прав мобілізованого для встановлення причини незаконного призову. В результаті розслідування тимчасово виконуючий обов'язки керівника отримав адміністративний протокол за перевищення службових повноважень військовою службовою особою. Наразі матеріали передано до суду для розгляду.
У Львові правоохоронці затримали двох 19-річних осіб, завербованих Росією під виглядом співробітників Служби безпеки України. За даними СБУ, молодики вчиняли підпал на замовлення російських кураторів. Серед їхніх дій це підпал відділення пошти та дверей до помешкань львів'ян. Як повідомили у відомстві, росіяни використовували патріотичні переконання хлопців, переконуючи їх, що вони борються із нібито зловмисниками проти України. Насправді ж їхні дії координувались ворогом для дестабілізації ситуації у західних регіонах України. Правоохоронці продовжують слідчі дії та перевіряють причетність затриманих до інших злочинів на території Львівщини. Собака-терапевт працюватиме з дітьми. Дитяча лікарня Львова Святого Миколая залучила до роботи першого сертифікованого пса-терапевта золотистого ретривера на ім'я Альто. Вік тварини становить 1,4 роки. Собаки-терапевти – це спеціально навчені тварини, які надають підтримку пацієнтам у процесі лікування та реабілітації. Для отримання кваліфікації пес має пройти спеціальне навчання, тривалі тренування та успішно скласти поведінковий тест. Альто склав іспити на відмінно, і тепер його місія в лікарні включає такі напрями, як допомога у психотерапевтичному відновленні дітей, сприяння фізичній реабілітації, забезпечення заспокійливого ефекту, сприяння подоланню соціальної ізоляції, надання емоційної розрядки у складних періодах. Альто працює разом з командою, це педагогиня Інною Доронюк, яка є фахівчинею з раннього розвитку та зооволонтеркою. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам тільки мирного неба над головою і тільки перемоги. Побачимось.